22 березня 2024 року, п'ятниця. Хотілося б сказати, що ранок добре, але він таки не є. Ніч, цей ранок, точніше, добре для тих, хто вижив після цієї ночі, а ніч була надзвичайно важкою для усієї України. Як сказав президент України Володимир Зеленський, він же виступив з офіційним повідомленням про те, що по Україні було застосовано близько 90 ракет та 60 шахедів для того, щоб здійснити атаку на об'єкти енергетичної інфраструктури нашої держави. Міністр енергетики України Герман Галущенко сказав, що були уражені як об'єкти генерації енергії, тобто те, що виробляє енергетику, так і були уражені, наприклад, розподільчі системи і інші мережі, які існують тут в межах цієї екосистеми, назвімо це так, існування нашої енергетичної сфери. Отже, ворог насправді завдав найбільш масованого удару по енергетиці за останній час. Дещо відомо, трішки системніше зараз розповім, розкладу, згадаю деякі навіть дії, які наші розвідники чим запобігали такому удару, для того, щоб не було враження, що нічого не робиться. Ну, звісно, тут важливо розуміти, що всю країну прикрити наразі неможливо. Тим паче, бачачи, як окупанти впродовж фактично що зими зібрали купу ресурсів. Ви ж згадаєте, наприклад, на Київ 44 дні не було атак, лише от учора перша така масована відбулася. Зрештою, по Україні літали в основному шахеди до цього. Ну а от такі масовані ракетні обстріли з комбінованими засобами ураження, такого не було давно. Давайте розбиратися з усім по черзі. Буду зараз розповідати, показувати, що, де, як, коли відбулося. Отже, найбільше паніки, скажімо так, викликала інформація щодо влучання по ДніпроГЕС. Це об'єкт, це плотина, яка розташована у Запоріжжі, і в Запоріжжі теж були якраз такі прильоти. От, власне, у нас тут в Запоріжжі Дніпрогес розташоване. Ці фото, на жаль, з'явилися дуже швидко, і російські пабліки їх поширили, почали одразу впливати на те, що це, мовляв, уже все, знищена Дніпрогес, дамба пошкоджена, зараз прорве, 4-5 поверхів затопить все, що нижче по Дніпру від Запоріжжя. Ні, це абсолютно неправда, це не відповідає дійсності. І наш центр протидії дезінформації, він оприлюднив заяву одразу, що, мовляв, не ведіться на вороже ІПСО, яке хоче вас ствердити у думці того, що Дніпрогес буде прорвана. Навіть на цих фото, які ми спостерігаємо, дивимося на них, друзі, уважно, ми бачимо, що максимум пошкоджень, які є, це пожежа внаслідок прильоту ракети, ну, як і в будь-якому випадку це стається. Ну і от іще з іншого ракурсу, з верхнього ракурсу пожежа, і, на жаль, от влучений був, влучання відбулося по тролейбусу, який згорів. Там, за попередньою інформацією, були люди. Поки що не так багато цієї офіційної інформації немає, але сьогодні дуже важливо послуговуватися саме з офіційними джерелами. Тобто ми бачимо, що рівень руйнувань не той, щоб говорити про якесь знищення Дніпрогес. Ну, насправді, це всі об'єкти, які будувалися ще в часи Радянського Союзу, Вони готувалися в режимі холодної війни до ледь не ударів атомною зброєю. І ми згадаємо, що те, що сталося із греблею Каховської ГЕС, воно було наслідком внутрішнього впливу. Тобто там контролювали її окупанти, вони там були безпосередньо, вони неодноразово закладали там вибухівки, підривали мости, переправи, ну і врешті-решт підірвали саму греблю, тобто внутрішнім спрямованим вибухом це все сталося, а не на відміну від того, що от якась ракета прилетить і такого ураження завдасть. Це неможливо, майже говорять фахівці та експерти. Ну, але, звісно, що якихось руйнувань це може завдати. Укргідроенерго теж оперативно на цю інформацію по греблі ДніпроГЕС надало. Отже, що вони повідомили? Наразі триває пожежа, на місці працюють надзвичайні служби та енергетики, долаючи наслідки численних авіаударів. Загрози прориву з двома знаками оклику, вони пишуть, немає. Ситуація на плотині станції наразі є контрольованою. Як же ж ворог бив, чим завдавав ударів, давайте розберемося. Ось це відео, до речі, з гасіння пожежі на якомусь із об'єктів, я не знаю, де це саме, оприлюднив саме президент наш, який розповів про те, що, ну, справді, 90 ракет, 60 шахедів було використано росіянами. Спільнота «Монітор», котра відстежує пуски, перельоти і маршрути російських ракет, повідомила ось що. Давайте розбиратися з їхньою інформацією по карті. Зараз покажемо, намалюємо. Перше, що застосовувалися крилаті ракети Х-101, Х-555, щонайменше 13 бортами Ту-95 з району російського Каспію. Тобто з Каспію вони летіли по території України. В різні точки ці прильоти були. Аеробалістичні гіперзвукові ракети комплексу Х-47М2 «Кинжал». Тобто «Кинжали», аеробалістика теж використовувалися для обстрілу нашої держави. Оперативно-тактичні комплекси «Іскандер-М» або ж північнокорейський КН-23. Вони схожі за своїми характеристиками. Вони теж застосовувалися в ході цього обстрілу. Надзвукові крилаті ракети Х-22, керовані зенітні ракети С-300, С-400, ними, вочевидь, обстрілювався Харків. Ну, зараз ми по місцях прильоту теж поговоримо щодо виключно офіційної інформації, що повідомляють місцеві обласні військові адміністрації. Звісно, що шахеди з вчорашньої ночі почали атакувати, наприклад, Миколаїв та Одесу. Ну і керовані авіаційні ракети різних типів теж були застосовані. Найбільшу дистанцію, яку вдалося подолати крилатим ракетам, це було по Львівщині. Тут, давайте звідси почнемо. Місцева ОВА сказала, що у Стрийському районі, Стрийській громаді Львова, це на південь від самого Львова, тут були прильоти. Ну і фактично от сюди, щоб до Львова долетіти, ракета подолала, як зазначається, 2300 кілометрів. Мені навіть не вистачає екрану для того, щоб показати ці потенційно пускові рубежі, так, звідки вони могли відбуватися. Ну, скоріш за все, це все з Каспію летіло, саме крилатими ракетами туди атакувало по Львівщині. Отже, один із осередків – це Стрийщина. На Івано-Франківщині, на Прикарпатті теж було повідомлення від місцевої ОВА про те, що є влучання по об'єкту місцевої інфраструктури. Ми знаємо, що, наприклад, таких інфраструктурних об'єктів енергетичних у Івано-Франківщині є. Зокрема, і Бурштинська ТЕЦ, наприклад, не знаю, немає повідомлення. Бурштин – це на північ від Івано-Франківська. Це не є якась військова таємниця, нічого подібного, але куди саме потрапило, немає інформації. Постраждала одна людина, за попередньою інформацією від місцевої ОВА. Далі, рухаючись від заходу України, маємо також влучання у об'єкти інфраструктури і пошкодження будинків, і, на жаль, жертви маємо на Хмельниччині. Зокрема, по Хмельницькому теж такі влучання відбулися. Мер Хмельницького Олександр Симчишин заявляв, що є жертви і постраждалі серед цивільного населення, є влучання в об'єкти інфраструктури, є відключення в області, перебої зі світлом. Наприклад, були повідомлення із Шепетівки, що там теж застосовується відключення. Взагалі потрібно розуміти, що відключення зараз можуть стати такою нормою сьогоднішнього дня по всій території країни, тому що в деяких містах навіть превентивно вирішили застосувати відключення. Зокрема, такі превентивні відключення відбулися внаслідок прильотів і ударів на Полтавщині у Миргороді. Тут, як зазначає місцева влада, тут якраз застосували превентивні відключення електропідстанцій і запровадили графік відключень. Подібна ситуація, відключення, щоправда, вже аварійне у Кропивницькому. Там зникла низці районів міста, там зникла електроенергія внаслідок цієї нічної атаки. Місто Кропивницький, Кіровоградська область. Поруч із ним, ну, так географічно будемо намагатися рухатися, в Кривому Розі теж, на жаль, були зафіксовані влучання в об'єкти критичної інфраструктури, введено графіки аварійних відключень. Отже, ось у нас Кривий Ріг, так? В ньому аварійні відключення, не планові, не превентивні, а саме аварійні відключення. Звісно, що Запоріжжя із Дніпрогес, з якого ми стартували, воно зазнало ураження, і тут, вочевидь, будуть і жертви серед цивільного населення. Взагалі були дані про 12 ракетних ударів по Запоріжжю. Попередньо була інформація про 7 зруйнованих будинків та 35 пошкоджених будинків. Печальна ситуація у Харкові, за словами голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, місто Харків майже обезструмлене внаслідок прильотів нічних. Тут дуже багато було ударів саме по Харкову, 15 прильотів по об'єктах енергетики, місто фактично повністю без світла. Ну і щонайменше, я можу щось і випустити, друзі, не гнівайтеся жителі тих регіонів, яких я не згадав, тому що інформації насправді дуже багато. Вчора ж була інформація і по польотах шахедів на Одещині та Миколаївщині. Сумська ОВА теж заявляла, що на Сумщині, зокрема, Шосткинський та Конотопські райони цього регіону. Так, отже, ось у нас Конотоп Шостка, це північний захід від Сум. Шосткінський та Конотопські регіони, в них введено графіки аварійних відключень. Ну і в самих Сумах, зрештою, теж введено графіки аварійних відключень внаслідок ударів по об'єктам енергосистеми. Це не означає, що обов'язково у Сумах, наприклад, був приліт. Це може означати те, що внаслідок ударів по якихось розподільчих енергетичних об'єктах немає можливості робити ось ці, я не буду тут якось, знаєте, за розумними фразами говорити, скажімо так, перетоки, транспортування електроенергії робити. Тобто це от може бути наслідком саме цієї історії. Тобто сьогодні можуть бути у нас ледь не по всій Україні перебої зі світлом. Крім Сумщини, ще також повідомляла Вінниччина, Вінницька ОВА зазначала про приліт по об'єкту енергетичної інфраструктури. Ну і от наразі цей список є доволі таки вичерпним щодо цієї інформації, але найголовніше, що потрібно наголосити, це повертаючись, друзі, до початку. Не потрібно сіяти паніку, вестися на ворожий ІПСО, насамперед щодо ДніпроГЕС. Центр протидії дезінформації дуже наполегливо рекомендує цього не робити, тому що зараз ворог буде поширювати ІПСО з приводу того, що ледь не ДніпроГЕС прорвано або зроблено генеральну репетицію для того, щоб її прорвати. Тут потрібно бути дуже уважними, обережними і спокійними у сприйнятті джерел інформації. І я хочу нагадати, от коли вам здається, що нічого не робиться, ну, по-перше, ми маємо згадати кількаденно тому атаку по Енгельсу. Пригадуєте цей аеродром? Так, можете сказати, що та що там по тому Енгельсу прилетіло. Зараз навіть супутникові знімки з'являються, і Енгельс – це Саратовська область, ось цей аеродром Енгельс-2, де базується стратегічна авіація противника, це Ту-22, Ту-95. І по Енгельсу 3 дні тому, так, ГУР завдало цих ударів безпілотниками. Так, супутникові знімки насправді не показують якихось видатних руйнувань, але сам факт атаки, він міг припинити процес підготовки російської стратегічної авіації до вильоту саме із цього аеродрому. Відповідно, виходячи із цього, ми можемо припустити, що могло би бути не, наприклад, 90 ракет, як заявляє президент, а могло бути значно більше, скажімо так, ракет, які завдавали по нас ударів. Хоча вже навіть є інформація про те, якими є наслідки безпосередньо роботи наших сил протиповітряної оборони. І, слухайте, вони теж насправді то видатні. Зараз я долучу це фото повідомлення від командувача повітряних сил Миколи Лещука. Отже, що в ньому йдеться, що в ході бойової роботи по російських ракетах, які були запущені по нашій території. Читаємо уважно. 22.03 знищено 35 крилатих ракет Х-101, Х-555. Сумарно їх було запущено, нагадаю, ну, це не тільки цих ракет, але загалом до 90 штук. 55 ударних безпілотників «Шахед», президент говорив про 60, і дві керовані авіаційні ракети Х-59 було знищено бійцями наших повітряних сил. Це був в загальному використаний 151 засіб повітряного нападу. Це просто, ну, дуже потужна робота із збирання цих ресурсів з боку росіян. Вони певним чином відновили свої запаси і зараз намагаються покошмарити нашу енергетичну інфраструктуру. Ну, на жаль, ось така ситуація, вона наявна, вона присутня, і нічого з цим не вдієш, поки партнери все ще десь зволікають із постачанням нам засобів ППО. Маємо те, що маємо, і маємо згадувати, що, ну, за 2 роки не всю територію країни можливо прикрити. Хоча ось такі асиметричні дії, про які я згадав від ГУРу, вони відбуваються. Тобто нашій розвідці відомо, коли ці обстріли можуть відбуватися, і вони зосереджуються на тому, що можуть зробити. Можуть завдати удару по Енгельсу, можуть спровокувати, скажімо так, зменшення кількості цих нальотів. Вони це роблять. Не можуть, тоді треба виходити з того, що ми можемо. Ось така у нас інформація сьогодні. Дуже важкий день, ніч, ранок, друзі, але я сподіваюся, що ось принаймні систематизація інформації вам дає трішечки більше розуміння. Коли ми розуміємо, то ми більше озброєні і інформацією, і загалом спокійніші, напевно, що у своєму сприйнятті. Я вам дякую за увагу, бережіть себе, до нових зустрічей. Попрошу вас підписатися на мій канал, де ви, власне, і спостерігаєте за цим відео. Поставте під низом на кнопочку підписатися, натисніть. Хочете, можете поставити вподобайку, хоча, звісно, що такі новини не заслуговують лайків або чогось подібного. Ну і пишіть свої коментарі в чаті до цього відео. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, до нових зустрічей.